Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас думка, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо і про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чом солодшим від меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, та вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і мерти судила нам доля пихата? Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Та хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлін українство між нами? Коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми і досі спокійно себе почуваємо хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згіркне від цього хлібина. Тільки хто ж колись небо надхилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?